Дорогі друзі, всім привіт! Зараз проведемо жеребкування Різдвяного кубка Ліги Співдружності з футзалу. У нас 12 команд-учасниць, їх розділено на 4 групи, але є в нас 3 кошики, в залежності від того, який рейтинг у команд, які беруть участь. Починаємо жеребкування з першого кошика, це найсильніші команди. Ось ми 4 завантажимо. Зараз подивимось, яка команда потрапить у групу А. Це команда Пальміра. У групу Б, відповідно, потрапляє команда Поліція Одещини. Так, я себе добре вів, тому мене не заарештовувати. В групі С. В групі С. Хто ж нас там в групі С? Два варіанти лише, але. Так. Політехнік. І в групі D тут лише одна залишається у нас. Одне яєчко, перепрошую. У нас команда Експерт Мебель. Так, меблі — це класно, це дійсно важливо. А друга корзина. Завантажимо яєчка. До групи А потрапляє команда Долина. До групи Б команда Легенда. До групи С VINA Odessa. Ну і одне яєчко залишається. До групи D в нас потрапляє, <clears throat> хоче потрапляти, але шансів нема. До групи D потрапляє Лівий Берег. Ну і остання група. Завантажуємо наші яєчка. До групи А потрапляє зараз команда AMA Black. Далі йдемо до групи B. Потрапляє команда Кошари. Хлопці, успіхів. В групі С. До групи С в нас йде команда Ной. Ну і залишається у групі D команда під назвою Техноголд. Друзі, я вас вітаю з жеребкуванням, вітаю з Різдвом, Новим роком. Чекайте на розклад і успіхів вам 6 та 7 січня.